Друзі, у мене акумуляторна батарея 7D 0 115 U1 1. Ця акумуляторна батарея на напругу 8,4 вольта, номінальна напруга, що близько до радіоприймачів, які на 9 вольт живились, вона якраз використовувалась, правда, не в всіх радіоприймачах, які були розраховані на батарейку крону. Також це до цього акумуляторної батареї зарядний пристрій ЗУ3. І я використовую для радіоприймача. Ця батарея для цього може радіоприймача використовуватись. Також для такого радіоприймача може використовуватись. І багатьох інших радіоприймачів, які працюють на напругу в межах 6-9 вольт. І в мене акумуляторна батарея одна, а я буду використовувати її сюди, бо це радіоприймач буду з собою носити як мобільний. А вирішив зробити для цього радіоприймача іншу батарею, потужнішу, напругою 6 вольт на основі дискових акумуляторів D026. І вже собі підготовив, вже точніше модернізую, бо я раніше такий зробив таку касету з дерева, з бруска, з дуба, висверлив отвір і дощечкою, кусочком тоненькою прикріпив, вивів від плюсовий провід, там припаяв, ну так аналогічно я вам покажу. Поставив пружини, бо я не хочу це зварювати чи паяти, бо акумулятори можуть перегрітися і потім некоректно працювати. І зараз, просто щоб не попутати полярність, туди їх поскладаю. Але хочу ще перевірити, чи вони розряджені, я їх довгий час зарядив давніше і довгий час тримав, щоб подивитися, чи є саморозряд. І ми зараз перевіримо напругу. Щось цей воно не працює, не знаю, чи тестер добре. А, бачимо, тут є 1,2 вольта, бо тестер показує
у мілівольтах.
Ну, це, напевно, розрядилося, скоріше за все.
Це теж 1,2. Так, 1,2. 0,6, але вони дуже довго стояли розрядженими. Цікаво, чи засвітиться лампочка. Не знаю, тому що я їх відсортував, у мене ще були декілька таких акумуляторів, і які вже 0 зараз мають, я їх повідкидував, щоб у цю батарею не ставити. О, ну, блеснуло, вони розряджені. Дивіться, друзі, світить там маленький, невеличка нитка розжарення. Потім я заряжу та й покажу, як буде світитися. Ну і зараз туди пакую. Там у мене жовтим зеленим провідником плюс, тому що ось є клемник такий, як аналогічний, як у батареї 7D 0115 у 1.1. І я такий самий з батареї Корона. Клемник узяв, припаяв контакти. І зараз плюс у нас тут. Це, бачите, усі акумулятори D026D, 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 D026D. Значить, у нас вийде загалом батарея 5D 026, також індекс D. Потім допишу. Так, швиденько туди умонтовую. Та, батареї якраз легонько входять туди. Ну, вже туго. Друзі, я ущільню клеєм ПВА легонько по контуру, щоб це надійно висохло. Кришку закрию. Ну, щоб сильно тут пружина має велику пружність. Бачите? І щоб це якраз надійно пристало. Ну, я провірю напругу, чи нічого там не.
Переключити на інший діапазон вимірювання. Батарейки, ці акумуляторні батареї розряджені, це дискові, нікель-кадмійові. Зараз, друзі, закриваю кришку. Хочу подивитися. Контакт. Бачите? А тут у мене вже треба цей кусочок приклеїти, тому що тут це вже я ремонтую. І зараз я молоточком заб'ю ще ці два цвяшки, покладу на клей. Друзі, прийшлося йти по інструменти, щоб це зробити. Та я вже не знімав, бо то не було там можливості. Кришку я забив цвяхами, трохи цвяхи, бо це деревина з дуба. Бачите, трохи позагинав тут, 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 бо це тріщина була, можливо, треба дати шпакльовочки ще сюди. І зараз перевіримо, це розряджена акумуляторна батарея, яку ми зробили 5D026D, бо там усі дискові акумулятори з індексом D. Дивіться, напруга. Номінальна 4,52 вольта. Зараз подивлюся, чи ця лампочка, ми перше провіряли, але чи трошки світила. Я не заряджав, але можливо від того, що трошки стиснулося пружини там. Ну, бачите, воно засвітилося та й загасло. Набрало трошки енергії. І якраз я планую цю акумуляторну батарею, яку ми зробили, використовувати в цьому радіоприймачі. Ось тут є клемник. Бачите, я отак потім підключу це сюди. І це стаціонарно буде, так на столі радіоприймач стояти, бо батарея велика. Ну, хіба можна так носити, скотчем примотати. А це підключити ось так, дивіться.
О, я підключив. Так, дивіться, друзі, підключив, включив камері підсвітку, бо вечір. Не знаю, чи вона не заряджена. Ну, чути в динаміку, що шипить, але, можливо, вам не чути. Потім заряджу. Зараз поставлю цю батарею заряджати на зарядний пристрій ЗУ-3 і покажу, як можна заряджати. О, чули, друзі? Ну, динаміку, як я відключив. Ну, просто мала напруга. Тому що це радіоприймач цей на напругу 9 вольт. Так, я зараз дивлюся, чи тут мені стає провідників для підключення, бо я трохи забагато, можливо, намотав. Так. Ні, ось трошки воно незручно. Підключення і зараз я якраз подаю штепсельну вилку підключити. А якось ось так. Бачите, інструменти я заберу. І заряджаємо якраз щойно зроблену акумуляторну батарею 5D 0,26D, яку ми зробили для радіоприймача. Друзі, я якраз уже зарядив цю акумуляторну батарею, що ми зробили 5D 0,26D. Ну, ще індекс не прописав, де, бо там бачили нікель-кадмієві батареї дискові цього типу D026D. І зараз перевіримо, скільки вона <clears throat> загалом напругу має. Так, засохло, тут трошки щілина, потім зашпаклюю.
Друзі, дивіться, дивіться, 6,3 вольта якраз має ця батарея. Подивимося, як світить лампочка розжарення. Дивіться, бачите, світить ідеально. Біло, ярко, батарея заряджена. Індикатор також світить. Такий в мене індикатор від 6 до 24 вольт провіряти напругу. Ну, він тут слабенько світить, тому що це на 6 вольт. Індикатор. І вже зараз буду використовувати цю акумуляторну батарею в радіоприймачі та для інших цілей.